Ми хочемо ж почути зараз позицію саме Департаменту соціального захисту Міністерства у справах ветеранів України, оскільки маємо таку можливість. Це Руслан Приходько, він уже, сподіваємося, зараз з нами. Пане Руслане, здравствуйте.
Бажаю здоров'я.
Вітаємо і дякуємо, що долучилися. От продовжуючи тему виплат, ми, зокрема, говорили про ті виплати, які встановлені постановою Кабміну, але також є окремі виплати, які будуть також і для ветеранів до Дня Незалежності України. Яка там процедура і хто зможе їх отримати?
Так, дійсно, відповідно до закону про статус ветеранів війни і гарантій їх соціального захисту, передбачені відповідні щорічні виплати, виплати разові, які раніше називалися виплатою до п'ятого травня, і в цьому році, відповідно, Верховною Радою України було прийнято і внесено зміни в закон відповідний, і дана виплата тепер називається виплата до Дня Незалежності України. На цю виплату мають право п'ять категорій громадян. Перше – це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої та третьої групи, учасники бойових дій, члени родин загиблих, померлих захисників чи захисниць України, також особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, і учасники війни. Відповідно до, це всі категорії, які передбачені вищезазначеним мною законом. І в цьому році вони вже починають отримувати відповідні виплати. В цілому порядок даних виплат представляє собою там три можливі варіанти. Перший – це ті ветерани війни, які є отримувачами пенсій. Вони, відповідно, зможуть отримати разом з пенсіями автоматично дані виплати. У Пенсійного фонду України є наявна інформація про них, тому вони автоматично здійснять дані виплати. Що стосується тих ветеранів і членів родин загиблих і осіб з інвалідністю внаслідок війни, які наразі є діючими військовослужбовцями або працівниками інших силових відомств Сил безпеки і оборони України, то відповідно до першого серпня поточного року всі їх відомства подавали списками переліки даних осіб до Пенсійного фонду України і, відповідно, централізовано вони разом з заробітними платами мали отримати відповідні виплати. Що стосується тих осіб, по які, які по якимсь причинам не отримали, або які е, наразі там е, є непрацюючими з різних причин, вони мають право самостійно звернутися до регіональних відділень Пенсійного фонду України або за допомогою засобів електронного зв'язку через портал Пенсійного фонду, або через е, сайт е, шляхом електронного звернення, або вживу, і відповідно написати заяву і отримати таку виплату до першого жовтня поточного року. Що стосується розмірів, то відповідно до чинної редакції постанови, наразі з цього року порядок і розміри відповідних виплат формуються Кабінетом міністрів в залежності від наявних асигнувань на відповідну статтю видатків. Тобто, якщо раніше законом було передбачено конкретні розміри, да, і неважливо, чи мав, мала держава ресурс на відповідні виплати чи не мала, держава мала виконати відповідні зобов'язання. Це, в свою чергу, призводило до того, що, не маючи відповідного ресурсу, держава сплачувала в менших розмірах, аніж були визначені законом, що в подальшому призводило до масових судових звернень відповідно громадян, і суд зазвичай ставав на сторону заявників, оскільки законом було визначено чіткі розміри. Дану колізію було врегульовано таким чином, тому що, скажімо так, ця дана норма є досить популістичною, оскільки свого часу вона була прописана таким чином, враховуючи невелику в порівнянні з тим, яка зараз кількість є відповідно даної категорії, і відповідно норма не була, не мала певних параметрів прогнозів, оскільки наразі кількість категорій значно зросла, і відповідні розміри, які діяли на момент внесення відповідної норми там в дев'яностих роках, відповідно на сьогоднішній день це абсолютно інші цифри. Тому станом на сьогодні уряд закріпив в межах тих розмірів коштів, які є наявні на відповідну статтю видатків, і для осіб з інвалідністю першої групи така виплата на сьогоднішній день становить три тисячі сто гривень, для другої групи це дві тисячі дев'ятсот гривень і, відповідно, для третьої групи дві тисячі сімсот гривень. Що стосується тих ветеранів, які мають статус учасника бойових дій, то вони отримують відповідну виплату в розмірі тисячу гривень. І особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, також отримують в розмірі три тисячі сто гривень. Що стосується членів родин загиблих, померлих захисників і захисниць України, відповідна виплата, виплата становитиме шістсот п'ятдесят гривень. І також у нас є ще е, така категорія громадян, які мають статус як учасника війни. Да, станом на сьогодні відповідні статуси не, не надаються, але це переважна більшість осіб за період е, подій Другої світової війни. Відповідним е, категорії громадян буде виплачено в розмірі чотириста п'ятдесят гривень. Але враховуючи в цілому доцільність і необхідність даної виплати, скажімо так, є спільна урядова позиція і бачення того, що відповідна виплата в подальшому має бути змінена і, скажімо так, змінені в цілому підходи до ветеранської політики. На сьогоднішній день ми розробляємо проєкт закону про основні засади ветеранської політики. Ми отримуємо позиції наших партнерів, стейкхолдерів в реалізації відповідної політики, таких як, наприклад, Міністерство соціальної політики, які також діляться своїми баченнями в цій галузі. І я думаю, що ми до кінця року завершимо розробку даного проєкту і будемо через урядову процедуру подавати його на розгляд Верховній Раді. І <clears throat> логіка цього законопроекту, вона буде змінювати відповідні речі, бо умовно, коли ми не можемо забезпечити якісне лікування для ветеранів, які потребують дійсно, наприклад, дороговартісного лікування, тому що у нас державою не закладені відповідні видатки, при цьому ми е, робимо е, незначні виплати для громадян, які суттєво не змінюють жодних життєвих обставин, при цьому в загальному об'ємі становлять значне навантаження на державний бюджет. Тому е, кожна е, гривня бюджетних коштів має мати мету і ціль. Держава має виконувати конкретні задачі, витрачаючи бюджетні кошти.
Пане Руслане, дякуємо. Ми вщент вичерпали вже свій час на розмову.
Якщо
Директор Департаменту соціального захисту Міністерства у справах ветеранів України Руслан Приходько був з нами.